В місті Брно. Компанія, моментичок, компанія регулярно представляє свої унікальні продукти. Essence завоював повагу, запустивши лінію ексклюзивних парфумів найвищої якості. Це дуже чудово, і я можу сказати, що моя любов до Essence почалася з ось такого маленького флакончика парфумів, в яких я просто закохалася. Одне діло користуватись парфумом, зовсім інше питання його продавати, його рекомендувати. Кожна дівчинка, коли отримує свій флакон з парфумами, це щастя на обличчі не можна навіть передати. Так, наша компанія обіцяє багато всього в найменування. У нас 2,5 тисячі продуктів. Ще компанія Essence обіцяє нам, що вона покращить наше здоров'я, тому що в нас дуже великий вибір БАДів, аромамаслів, маслів, лікувальної серії досить багато, гроші. У нас, можливо, може бути, ми можемо заробляти додаткові гроші, ми можемо створити собі пасивний дохід, і ми можемо вибрати основний дохід, до речі. Це не написано, але це також можливо. У нас можливі, це моя, мабуть, особлива любов, це подорожі, подорожі, бізнес-подорожі, на які я так само хочу потрапити. Я недавно в Essence, тільки півроку, можна навіть і менше, але я все збираюся, вже купила навіть чемодан у нас для того, щоб потрапити в турецький склад Селюс. Так, а подорожі у нас є ще для задоволення, того що в нашому e-шопі є такий розділ, як подорожі. Це можна купляти білети і за це отримувати бали. І так само готелі у нас можна замовляти для того, щоб там залишатися. Ну і можна будувати кар'єру. Сьогодні так, необмежені можливості, бізнес-можливості, розвиток міжнародного бізнесу. Сьогодні запитала одну дуже гарну дівчинку, свою клієнтку, чи, можливо, в неї будуть якісь вечірки на роботі, бо працює на заводі, чи, можливо, якісь подорожі, на що вона відповіла досить смутно, що ні, нічого немає, нічого не... Я говорю, я її запитала, а як ти далі намагаєшся будувати кар'єру, якусь рост, і, можливо, в твоїй компанії? Вона каже, ні, нічого, це оператор, це мій максимум, який я можу собі в Чеській Республіці дозволити. На що я їй запропонувала розглянути, навіть не запропонувала, я їй просто розповіла, що а в нас поїздка в Турцію буде, а в нас буде, можливо, поїздка в Брно, тому що наш чудовий директор купив замок цілий, запрошує всіх дівчат з цілої Європи і з України до себе подивитися, погуляти на конференцію, досвідом обмінятися. І в мене так очі аж загорілися. На що вона досить смутно відповіла: я б то також хотіла, але в мене немає такої роботи. Ну, на що вона отримала пропозицію вступити в наші ряди, <laughs> скажімо так. І я сподіваюся, вона прийде до нас. В компанії Essence, членство в компанії Essence приносить досить багато переваг. Ви можете робити свої покупки, ви можете продавати і заробляти на цьому, ви можете і створювати свою команду так само. В першу чергу, я рахую, що це мій основний напрямок. Не можна продавати будь-яку продукцію, якщо ви її не спробували. Ось так. Всі ми користуємося кожного ранку, прокидаємося і користуємося звичайними речами, які роблять наш день краще. Ми чистимо зубки, ми вмиваємося, ми наносимо макіяж, ми їмо, ми миємо посуду, ми купаємося, купаємо наших дітей, песиків, там, чоловіків, ми купуємо подарунки своїм подружкам для того, щоб підняти їм настрій. Ми купляємо букет квітів і подарунки якісь для своїх батьків, для того, щоб їм підняти так само настрій і показати свою любов, що ми їх любимо, і трошечки приносимо радості для своїх близьких і оточуючих. Без цього нікуди, якщо мої близькі щасливі і спокійні, то <laughs> щаслива і я. Я рада тим, що я балую їх, трошечки їх бавлю. Вони щасливі, що я пам'ятаю про них, скажімо так. І дуже важливо користуватися, але дуже важливо ще мати зворотній зв'язок з нашим колом оточуючих нас людей. І я дуже рада, коли я, наприклад, роблю покупку в своєму e-шопі Essence, і я розумію, що я цю покупку можу розділити зі своїми людьми. Наприклад, коли приїхала мама до нас в гості, вона <laughs> перебрала всі баночки, які в мене є на поличці. Вона каже: о, що це, що це, що це? Так, одна баночка. Ой, ой, це класно, я це забираю. Я говорю: ну добре, <laughs> добре, забирай. І так іде рекомендація. Спочатку я зробила свою покупку, мені вона сподобалася, я порекомендувала чи похвалилася своїй подружці.
І моя подружка так само спробувала мій продукт в мене, і так само вона понесла в маси цю інформацію далі. І так ми продаємо, так ми спочатку робимо покупки, потім ми продаємо, а потім вже поступово ми створюємо команду, ну, при можливості, якщо хто хоче, там, переваги вислухавши, приходить до нас. Так що я рахую, що і я всім раджу завжди, що спочатку, будь ласка, покористуйтеся товаром, можливо, вам не сподобається аромат, можливо, вам не сподобається якість. Ну, все можливо, люди бувають алергічні, люди бувають і позитивні, і в якісь моменти в розпачі, і все може бути, але пройде час, людина розпробує нашу продукцію, закохається в неї. Так само, як я закохалася в свою папочку, поки я все не перемазала. Мене навіть чоловік підозрював, що в мене хтось з'явився, того що чоловічі аромати були, а це всього-навсього ми вибирали моїй подружці, її чоловіку аромат, всі перемазалися всіма 20 парфумами чоловічими. <laughs> Так що все може бути. Так. Компанія Essence ще дуже багато пропонує, дуже багато переваг, пропонує набагато більше переваг, ніж може здатися на перший погляд. У нас дуже багато асортимент, дуже великий асортимент, як я вже казала, 2,5 тисячі найменувань, одиниць. Це 2,5 тисячі в нашому магазині тільки продуктів, які пробувати, пробувати і не перепробувати. Часом, мені здається, що людина закохається в якийсь один продукт і постійно його бере. Вже, хоча це твій шоп, але може він впевнено бере тільки щось одне, йому настільки сподобався цей товар, що він на другий не може перейти, бо своя любов до цього продукту навіть сам собі не може зрадити в своєму магазині взяти щось нове. <laughs> Тому 2,5 тисячі продуктів – це треба ще час на те, щоб це використати, ну, перепробувати навіть так. Так, 20 балів особисте замовлення на місяць для отримання зарплати від структури. Це якщо у вас вже будується структура, то для того, щоб отримати заробітну плату, треба зробити 20 балів. Так, 50 балів для отримання кешбеку. В нашому магазині навіть є не тільки роздрібна торгівля і торгівля по нашим цінам, в нас ще є 20% кешбек. Це взагалі Я дуже щаслива, що він є. Я настільки виміряю, яка в мене зарплата, і в мене азарт виривається, скільки ж я ж заробила за місяць після кожної покупки. Я на той кешбек дивлюсь, думаю, боже, все, я вже накупляю потім ще більше, ніж я маю. Так, наша міжнародна компанія, вона працює в 25 країнах світу, а постачання йде до 37, якщо я не помиляюся, щоб я... А саме головне, не тільки Європа в нашому списку, а і Україна. Наша улюблена Україна, хто з неї, я саме з України. Я дуже люблю посилати подарунки своїм близьким та рідним, парфуми, які обожнює моя мама. Бабусі з дідусем так само посилаю вітамінки наші, тому що в Ужгороді у нас є офіс. Я дуже рекомендую турбуватись про своїх близьких, знайомих і не забувати про них. У нас дуже чудово ще можна будувати бізнес, підписуючи людей в різних країнах. Автопрограма у нас є в Есенсі від 17%. Поїздка до Туреччини, яку я дуже чекаю, на 7 днів. У нас є раз в рік на 7 днів компанія Essence робить бізнес-подорож, командировка по-нашому, на 7 днів на завод, на конференції, на презентацію, на день народження компанії. А це в Туреччину. Та, я думаю, що в інші ще міста так само буде. Так, що у нас ще? Найкраща якість за найнижчими цінами важлива з продукції Essence. Це не поспориш. Мені це дуже подобається особисто, і я рекомендую всім переглянути розділи. Перший раз, коли я зайшла на e-shop, я не могла нічого зрозуміти. Дуже багато інформації, дуже все воно блимало. І я думала, що в нашій компанії є тільки парфуми. Я дуже сильно здивувалася і була дуже приємно здивована, коли побачила, що в нас є еко-виробництво побутової хімії. Я дуже задоволена того, що більшість моїх дівчат, вони алергічні, і дуже багатьох є дітки після порошку, в яких виникає якийсь ну, дерматит. У діток таке буває, на жаль. Парфумерія. Серія Алоe Vera – це моя просто улюблена серія, яку я не можу не нарадуватися, <laughs> я рекомендую всім, користуюсь сама. У нас є парфуми для дому, у нас є серія Колострум, яка допомагає гарним жінкам виглядати за 30 і за 40 без ботокса, без гіалуронової кислоти, просто гарною і доглянутою жінкою. У нас є пробіотики, які можна пити для того, щоб наш організм працював досить органічно і як це, за годинником, скажімо так. У нас є Nutri Essence косметика, не косметика, а БАДи. Це, можливо, також одна з найкращих лінійок колагену і вітамінів групи Б з вітамінами. Дуже її обожнюю, дуже рекомендую всім дівчатам, хто працює на тяжких роботах, тому що ножки для дівчат треба, щоб були без венозних сіточок. І для того, щоб опять, знову ж таки, після нічних змін всі дівчата мали гарні овали обличчя, гарні щочки, волосся, нігтики. Я за жіночу красу, я взагалі за жіночу, за чоловічу красу, але за натуральність, максимально довго зберігати красу. Тому Nutri-Essence, Colostrum серія – це просто бомба. Ну і косметика. Я дуже обожнюю косметику. Ви бачите, сьогодні намальовано буквально трьома продуктами нашої компанії. І я дуже рада використовувати, наприклад, дуже універсальні продукти. Наприклад, карандаш, олівчик для брів у мене пішов і для того, щоб намалювати стрілочки. Хайлайтер і за тіні пішов, і за просто скульптуратор. <laughs> Помада наша також матова. Бо я отримала зауваження від мами, що на презентацію треба яскрава помада. Слухаюсь. <laughs> От, тому я дуже задоволена нашою косметикою. До речі, вся продукція сертифікована, дуже запатентована і запатентована нашими спеціалістами. Наші парфуми виробляються, замовляються на Селюс заводі, це в Туреччині. Вони є, правильно, як би це, момент, я підгляну, еквівалентами. Це не підробка парфумів, це еквіваленти. Вони йдуть натуральні, 20% аромамасла та спирт. І більше нічого. Немає хімічних фіксаторів, немає барвників і немає фталатів. Фталати – це хімічні речовини, які виникають, ой, не виникають, а які викликають всякі захворювання. В наших парфумах цього немає. Тому вони еко-парфуми, я рахую, краще так навіть їх назвати, ніж просто парфуми. Вони чисті, <laughs> як сльоза. Саме найкращий товар. У нас є дуже багато партнерів.
Ви бачите їх на екрані. Всіх не буду називати, я там ще не була, але я думаю, що я доїду туди. Так, з чого ж починаємо наш бізнес? От з чого, от, добре, ми стали, наприклад, ми хочемо працювати, і з чого нам починати? У нас є стартовий набір, і він не один. Я розповім про один саме такий розповсюджений. Я з нього не починала, бо я каталоги не взяла, я не могла вибрати, які краще на російській мові чи на чешській. Тому я розповім про цю папочку, в якій просто 60 зразків парфумів на будь-який вибір, 40 жіночих, 20 чоловічих, блокнотик, ручка є. І просто можна вибрати абсолютно будь-який аромат, який ви навіть десь з молоду полюбили, і він вам запав в душу, ви все рівно його тут знайдете. Або новинки якісь вийшли. Це просто любов. Подарункові стартові набори можна вибрати із косметикою, із БАДами. Є величезний вибір, але я сьогодні коротенько розповім, тому що, ну, можливо, це для початківців краще всього буде. Наші аромати – це просто жіночі в 50 мл йдуть, чоловічі так само, хоча трошечки нижча упаковка, але здається навіть, що ще більше візуально, вони ще більше. У нас є чудові акції по парфумам. Купляєш 5 парфумів, один в подарунок, 9 плюс 2, 12 плюс 3. Ви можете їх як продати, як собі залишити, як винагороду, що ви гарно попрацювати, або, наприклад, передарувати, якщо є така нагода. <laughs> Якщо ви любите балувати своїх близьких та рідних, це чудова нагода. Попрацювали і себе подякували самі собі або порадували своїх близьких. Так. Ще я вернусь трошечки за покупки. Дуже багато людей, до речі, стверджують, що брендовий аромат або якийсь дорогий аромат, він того вартий. Ну, так як я сказала раніше, всі парфуми виготовляються на Салюсі, всі замовляють брендові марки, замовляють там аромати свої, а Салюс завод, він просто його мішає все, а потім уже готовий продукт предоставляє маркам і брендам, і вони вже самі їх розливають в свої упаковки. У нас є своя упаковочка, і ми можемо побачити еквівалент навіть покупок нашого переваги купівлі нашої продукції в нашому ешопі.
За один брендовий, за ім'я світове, наприклад, ми можемо купити, придбати собі такі речі, як парфум, гель для душа, шампунь, ми всі користуємося цим, алоє вера гель найкращий, мабуть, для ЖКТ і шкіри, і колагена, крем для ручок, кожна жінка має це в сумочці, або вдома, або біля нічного столика, гель для душа, крем для душа, софт, і для прання ми всі купляємо. І це ми все можемо зробити в нашому е-шопі. І мало того, що ми можемо це купити, ми можемо отримати ще чудовий кешбек, або зробити ще на цьому продажу і заробити на цьому, наприклад. Це, я рахую, що дуже приємний бонус і заробляти, і розвиватися. Так, наукова рада Essence. Я дуже рада і дуже щаслива сказати, що всі наші Essence продукти, вони запатентовані нашою компанією. Це, я рахую, що досить свідчить про те, що компанія дуже береже свою репутацію, і вони розробляють, науковці розробляють найкраще виробництво, товари для нашої компанії. Я рахую, що це просто бомба. Тим паче, що патенти і сертифікати міжнародного значення і перекладені, буквально не всі аптечні препарати мають свої патенти, я вам хочу сказати. Так як в мене родина медиків, я це знаю, <laughs> не понаслишки. Так, я хочу ще, наприклад, розказати трошечки про алоє вера, що це також наш запатентований на алоє вері і забула. На якостях, від чого він, я розкажу, показую вам, що воно забирає засіб від комах, роздратування після епіляції, псоріаз, екземи, прищі і так далі. І я хочу навіть порівняти з препаратами, які є на аптечних ринках. Наприклад, наш один препарат запатентований, вигаданий, я не знаю, якась золотий розум на це вложив свою ідею, і що він замінює? 4 препарати аптечні. Для чого нам стільки всього, якщо в нас є алоє вера? Він унікальний просто препарат. Точно так же, як я хочу порівняти, зрівняти ХДС. Якщо у вас є мігрені або головна боль, або я не знаю, я просто його обожнюю, тому що я сама приймаю, в кого низький тиск, будь ласка, <laughs> це і хочу зрівняти з аптечними препаратами, що він замінює.
Ну, тут навіть немає з чим порівняти, тому що в нього навіть немає побічних ефектів, <laughs> як є в інших препаратах. Дуже подобається і так само хочу зрівняти з побутовою хімією. Один наш концентрат універсального засобу замінює як мінімум 6 препаратів, які є на ринку. 6 препаратів. Ви уявіть собі, скільки це часу займає, це кожну баночку. Ти прийдеш в ванну, почнеш дивитися баночки, ти почнеш прати чи ще щось. І збиваєшся, я вибачаюсь, і починаєш дивитися, вишукувати собі якісь баночки. Все є. Наприклад, так. Продаж, високий заробіток на продажах. Як я вже казала, є досить великий заробіток, можна заробляти, дівчата, купувати парфуми, отримувати подарунок, так само їх продавати, або залишати собі, або дарувати близьким. У нас є чудова система заробітків, це будувати свою структуру. Це я вже розповідала, користуєшся сам, розповідаєш друзям, так само друзі користуються, потім розповідають своїм, так виникає велика банда Essence, <laughs> як я кажу. У нас є чудовий досить маркетинг-план, це дозволяє швидко заробляти гроші, платити за споживачів, а маркетингу, вибачаюсь, трошечки збилась, мати свій бізнес. У нас є чудовий маркетинг-план, який показує, що ви можете, як ви можете рухатись по кар'єрній сходинці. 3 бали, 6, 9, 12, 17, 20, 25, 28. Я вибачаюсь. Це досить хороший план, який дуже показує, як легко можна зробити собі кар'єру, як можна підписувати і завойовувати серця шанувальників Essence, і так само будувати свою кар'єру. Це досить легко, якщо вам здається, що 100 балів зробити досить тяжко. Ні, це не тяжко, як я вже казала, шампунь для волосся ми всі користуємось, кондиціонер ми всі користуємось, гель для душу ми так само накупляємо. Ми просто заміняємо всі побутові товари на наш магазин і рекомендуємо так само своїм близьким та знайомим користуватися цим самим. І все. І ще І так розширяється ваша команда. Наприклад, розумне споживання, ви споживаєте продукти, що еквівалентом балам. До речі, сьогодні дивилась досить цікаве інтерв'ю Сейсембаєва Маргулана. Я дуже обожнюю східний напрямок бізнесу. І вони, всі бізнесмени, переводять свій бізнес на бали. До чого дійшла система IT-система, що вони все переводять в бали. А я думаю, у нас же ж в Есенсі вже давним-давно це вигадано. Все переводити в бали. І ми можемо використовувати як наші подорожі в готелі, авіаквитки, на купування, купувати продукцію. Це все наші бали, це все наша зарплата, це все наше майбутнє. Я дуже задоволена цим. І ще хочу сказати, що, будь ласка, я також вичитала таку маленьку інформацію і дуже хочу поділитися. Оказується, що всі продукти Essence, всі коробки і все споживання, крім скла, і, ну, в парфумах, якщо закапуєш, якщо утилізуєш продукт в землю, то він розчиняється за 2 роки. Тобто в нас екопродукція навіть. Я дуже задоволена, бо я дуже обожнюю <laughs> нашу природу. У нас є автобонуси. У нас є автобонуси на кар'єрному рості. Можна вийти на автомобілі, досить величезний план. Можна вийти на автомобілі, можна подорожувати і можна насолоджуватися цим життям. Ласкаво просимо в команду. Я сьогодні перша презентація, дуже хвилююсь, нагородила багато <laughs> чого, але я сподіваюся, що зрозуміла. Я думаю, що другі презентації будуть вже кращі і помаліші. Дівчатка.